Впливає з мого тексту про Тернопіль. Ні, ні. Там, мені здається, там інше. Там. Я писав з усією симпатією і любов'ю до цього міста, але я згадав найхвилюючіше, що в мене було пов'язано з Тернополем. І це справді був оцей просто дембельський потяг, коли просто рвало груди від щастя. Але я ж то мав насправді додому повернутися до Франківська, тому Тернопіль такий важливий, що я в ньому зійшов і ще 2 або 3 дні жив в Твердоступа в його батьків. І ми ходили по місту, одягнуті як цивільні люди. Так, ми заходили собі на пиво. От. Ну, що тоді тут в Тернополі вже було микулинецьке пиво, тоді, мабуть, ще не було. Але якесь пиво.
Опілля, напевно.
Було, та тоді тільки Жигулівське було.
Так. Але в нас було калузьке місцеве. Я думаю, що і сюди вони його. Ну, менше з тим, але в кожному разі оцей от такий стан нервовий, щасливий, там вже не одну пляшку горілки ми розпили, а там вийшло так, що в роті в нашій садгірській учебці було дуже багато тернополян. Ми всі пішли служити в армію після вузів з вищою освітою. І тут були з фінансового, так? І були ще з Тернополя, які ще були вузи в Тернополі на той час?
Педагогічний, медичний.
Ну, мабуть, медичний мав воєнко. Медиків. А ні, був же зубний лікар Цяпа, наприклад.
Педагогічний.
Тобто з медичного теж були. О, цікаво. Ну, одним словом.
Залишитись.
<laughs>